У Сумах в останню путь провели полеглого військовослужбовця Андрія Ординця та попрощалися із загиблим бійцем Денисом Педченком. Як нині живе мешканець Великої Писарівки, в будинок якого минулоріч влучив снаряд від «Граду». Дзюдоїстка із Сумщини їде на чемпіонат світу з пляжної боротьби. Упродовж понеділка, 4 вересня, російські військові 18 разів обстріляли територію Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, зафіксовано 119 вибухів. У Дружбівській громаді внаслідок артилерійського обстрілу російських військ поранено одну людину, зафіксовано 20 вибухів. Пошкоджень зазнали 12 приватних будинків, 5 гаражів, товарний вагон на залізничній станції та контактні мережі залізничних колій. По Середино-Будській громаді російські армійці били з мінометів та артилерії, зафіксовано 48 вибухів. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, дві квартири у багатоповерхівці, адміністративне приміщення, два автомобілі та залізничне полотно. Поранень зазнала одна людина. Внаслідок ворожого мінометного обстрілу по території Есманської громади пошкоджено складське приміщення агропідприємства. В Білопільській громаді внаслідок танкового обстрілу пошкоджено лінію електропередач. Також там зафіксовано 10 вибухів через мінометний обстріл. 6 мін скинули військові РФ на територію Зноб-Новгородської громади і 9 вибухів зафіксовано внаслідок обстрілів з артилерії. Мінометного обстрілу зазнали також Хотінська, Краснопільська та Свеська громади, артилерійського – Новослобідська громада. Вночі та зранку вівторка, 5 вересня, за повідомленням обласної військової адміністрації, обстрілів прикордоння Сумщини не зафіксовано. Із загиблим військовослужбовцем Андрієм Ординцем попрощались у Сумах. Труну з тілом бійця привезли до храму 12 апостолів. Провести в останню путь свого зятя прийшла Ніна Матвієнко. Жінка розповідає, Андрій після закінчення строкової служби обрав шлях військовослужбовця.
Залишився в армії і був у Донецьку, там же ж він. А потім демобілізувався, приїхав додому. Хотів устроїтися до нас на погранзаставу, щоб у нас же ще в Миропіллі погранзастава була. Він хотів туди. Якраз 24 лютого в нього повинна бути співбесіда. 24 лютого почалася війна. І він із військкомату взяв зброю, захищали Суми.
Коли російські армійці відійшли від Сум, каже пані Ніна, Андрій повернувся у Запсілля, звідки був родом.
Вже росіяни пішли, а ще не можна було нікуди їхати. Він організував тероборону хлопців, він підняв, зробив. І коли вже став вільний доступ до Києва, до Харкова, він поїхав. Він сказав: я військовий.
Я, каже, тільки захищати доньку, дружину і всіх рідних.
Віддати останню шану своєму односельцю прийшла Олена Скрипникова. Запам'ятала його таким.
Дуже добрим, відзивчивим, люблячим і свою сім'ю, і маму, і всіх родичів. Він дуже любив їх. Він ходив в воскресну школу. Даже це дуже важко.
Старший солдат Андрій Ординець служив у сухопутних військах України, був розвідником-далекомірником. Життя військовослужбовця обірвалось 23 серпня.
Виявивши стійкість та мужність під час захисту батьківщини, помер 23 серпня 2023 року в районі населеного пункту Сіверськ Донецької області.
Після відспівування полеглого солдата Андрія Ординця поховали на Сумському кладовищі. Йому назавжди залишиться 26 років. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.
У Сумах попрощалися з військовослужбовцем Денисом Педченком, життя якого обірвалося 31 серпня.
Сьогодні ми прощаємось з старшим солдатом Педченком Денисом Олеговичем, командиром відділення розвідувального взводу сухопутних військ України. Загинув 31 серпня 2023 року в Сумській області.
Чоловіка відспівали в Свято-Георгіївському храмі Сум. Попрощатися з ним прийшли родичі, друзі, бойові побратими.
Дуже хороший хлопець був. Слів немає. Він воював ще з 14-го року. Потім, та років 3, мабуть, воював. А тоді вже пішов оце, він не змог вдома сидіти. Одружений, дівчина в другий клас ходить, дочка.
Він коли приходив, це в нас вдома було свято. Я просто не уявляю, мені сказали дуже пізно про це. Я була на праці, до сих пор не осознаю.
Він був іще дуже молодий і, на жаль, сталося так, що обірвалося його життя. Ми схиляємо голови у скорботі та пошані до загиблого. На жаль, гинуть найкращі, цвіт нації. Вічна пам'ять та слава загиблому герою.
Поховали Дениса Педченка на Алеї Слави Баранівського кладовища. У вересні воїну мало виповнитися 33 роки. Анна Книж, Віталій Пиденко, Суспільне новини Суми.
Російські війська з артилерії обстріляли місто Дружба Шосткинського району. Було пошкоджено 7 житлових будинків, місцева жителька отримала поранення. Обстріл розпочався близько 8 години ранку 4 вересня, розповідає дружбівчанка Марина. Жінка розповіла, що вона з дітьми ледь встигла сховатись у ванній кімнаті.
Ребенок садился, первая уже сидела 8 часов на конференции в колледж, а вторая только садилась на конференцию. Мы вот буквально собирались за 5 минут подключаться. И вот начались взрывы.
Ой, двери все настежь, люк тоже поднимался. Ну, очень, очень страшно. Дети очень сильно перепугались. На соседней улице женщина раненая в тяжелом состоянии, повезли в больницу.
Мешканка міста Тамара прийшла перевірити будинок знайомих, що виїхали за кордон, і побачила, що їх домоволодіння повністю зруйноване.
Стекла все поразбиватые, дом нарушен, він, наверное, не подлежит же ж уже жилью. Там внутри все, и потолок, все стеклянное, все-все полетело. Мешок он собрала стекла, все разрушено. Все разбито, мебель, все разрушено.
Від обстрілу зайнявся один житловий будинок та господарські споруди, що були розташовані поруч, розповідає дружбівчанин.
Были в доме, затарахтело все, загрохотало. Сами спрятались. Потом начали потихоньку выходить, смотрим, хата одна горит. Я побежал, начал вещи помогать тягать. Когда сестра звонит, у нее тоже побило окна, осколки везде сквозь хату прошили, собаку ранило. Не успели даже испугаться, можно сказать. Это происходило всего лишь 5-10 минут, не более.
Місцеві мешканці кажуть, що обстріли Дружбівської громади російськими військами стають частішими. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Оці дерева були увішані листами заліза із моєї криші. Криша була раніше темно-червоного кольору і чотирьохскатна. А зараз криша стала двохскатною, бачите, шоколадного кольору. Дивіться, яке прилітало. Посічені ворота. Ось як проти 16-го номера, воно ж вам видно, що тут робилося. А гляньте на ось оце, як треба було таку товсту дубову. Такий стовп з цього боку видно гарно, як попав осколок який. Його ж уже не вгризеш цей дуб, він такий сухий, міцний. Вирвало такий шмат.
Михайло Обідець запрошує до себе на подвір'я, яке нині частково відновив після влучання у будинок снаряда від граду у березні минулого року. Сам говорить, тоді вцілів випадково, бо снаряд влучив у кімнату, де до того перебував він.
Я перейшов у мамину кімнату, а там топилася грубка, тепло. І двоє кошенят сплять на ліжкові. Я біля них присів, вони мурличуть, а вже 11 вечора, і я біля них задрімав. І коли прилетіло, мене зовсім оглушило, не чув, не бачив, у хаті все біле, дим, і оця вся побілка, штукатурка, все ж піднялося, бо стелю підняло і опустило. Криші немає. У зал доблукав, горить диван.
З вцілілих речей чоловік показує телевізор, хоч і побитий уламками корпус, але працює.
А тут перегородка була, ви бачите, он, наслідки перегородки немає. Ось стояла перегородка. Це була окрема кімната, спальня з рожевими в квітах обоями. У шкафах вирвало двері.
24 лютого минулоріч, згадує чоловік, з вікна власного будинку спостерігав, як до рідного селища заїжджала російська техніка.
Ось біля цього вікна ми стояли, коли йшли Рашисти колоною і попереду важкі гаубиці, танки БТРи, в кінці машини з солдатами, польова кухня. Їх було понад 70, можливо, й 100.
Серед вцілілих речей, які зберіг чоловік, показує портрет Тараса Шевченка.
Бачите, що з Тараса зробилося. Ворожий снаряд пройшов наскрізь.
Окрім цього, на згадку зберігає залишки бідона, який розірвав російський снаряд.
У ньому мед і частина ворожого снаряда у медові. То вже розгинали ломами, щоб витягти, бо так не можна було взяти. А труба довга лежала у чуланчику, тобто пробило не тільки кришу, стелю і дві перегородки викинуло. Пройшло етажерку з книжками і стіну в чулан, і там лягла та труба.
Кілька місяців чоловік прожив у літній кухні, поки за власний кошт та допомогою благодійників відновив стіну та дах будинку. І не дивлячись на те, що частина його сусідів виїхали, адже громаду обстрілюють щодня, а до кордону з Росією звідси близько 5 кілометрів, виїжджати, говорить Михайло Обідець, не планує.
Життя мусить тривати. Я оптиміст, я на своїй землі. І це я зробив, бо в мене ще були гроші, і мені допомогли люди. А від нашої влади ми одержали деякі матеріали.
На подвір'ї чоловіка майорить синьо-жовтий прапор, говорить, вивісив його за рік до повномасштабної війни. Розірваний уламками зняв, на його місце повісив оновлений.
Та українцями з роду віку, з діда прадіда. Я тут живу, тут моя земля, тут я хочу жити, а знайдем тут, зайдем, робити тут нічого.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Юлія Засульська з міста Ромни, Сумська область. Я займаюся дзюдо, самбо та пляжною боротьбою.
Юлію Засульську ми застали на тренуванні з вільної боротьби. Саме з вільної боротьби Юлія починала свій шлях у боротьбі.
Я з самого дитинства мріяла займатися боротьбою. В першому класі я почала займатися вільною боротьбою, якою займалася 5 років. А через 5 років вирішила займатися дзюдо. Вже як 13-й рік я займаюся спортом.
Нині вона вже має два звання майстра спорту України.
Я виповнила мастера спорту дзюдо та самбо. Була неодноразово за границею на змаганнях, на чемпіонатах всесвітніх, на Combat Games їздила з дзюдо. Там я посіла друге місце.
Яке на сьогодні досягнення вважає найвищим, говорить.
Це був чемпіонат України по дорослим, де я зайняла друге місце та отримала звання майстра спорту.
У вівторок Юлія вирушає на чемпіонат світу з пляжної боротьби в Румунію.
Це щось було для мене нове, незвичайне. Я привикла боротися в курточках, як у нас кімоно, самбовка. А це, ну, немає за що мені взятися. Це було так незвичайно і в піску. Щось інтересне. Якщо буде все добре, знову боротися, як я боролася у Франції, за перше місце отримала, а там як повезе.
Про плани після світової першості говорить.
По дзюдо, напевно, виступити на Всемірних іграх або на Олімпійських іграх. Та, напевно, що на всіх так змаганнях хотілося б дійти до самих вершин.
Як вплинула російська агресія, говорить, стала більше тренуватися.
Я почала робити 2-3 тренування в день, що в мене більше додається сили для боротьби. Я роблю ранкову, днівну та вечірню тренування.
Говорить, на міжнародних змаганнях дуже мотивує стати першою гімн України.
Це було неймовірно чути десь гімн України, чути свою гордість за нашу країну.
Сьогодні Юлії 19, проте без дзюдо, без самбо, без боротьби вона не бачить себе і через 10, 20, 30 років.
Мені це подобається, я мрію стати тренером.
Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.